Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні в нас знову ж таки звіт. Звіт, як я відвідала ярмарок. Тиждень був доволі насичений, доволі цікавий. Працювала багато, в'язала багато і встигла ще й відпочити. Чотири дні мені зазвичай мало відпочивати, тому цього тижня я собі взяла на п'ятницю п'ятий вихідний і провела його в родинному колі. У меншенького синочка був день народження, тому ми відпочивали і нам було трішечки не до ярмарок. А суботу-неділю знову ж таки вийшла працювати і дарувати людям радість. Знову ж таки, буду сьогодні зачитувати все зі свого блокнотика, буду вам розказувати, буду вам показувати, вставляти фотографії, якщо такі будуть, і буду вам розказувати, як пройшов мій а, цей ярмарочний похід. Іграшок продала дуже-дуже мало. Це було цілих шість штучок, але по касі в цілому я задоволена. Кадр я вам прикрасила своїми іграшками, які вже досить давненько є в мене в наявності. Це іграшки з марафонів, вже більше, більше двох років вони, здається, вже три роки ці іграшки в мене живуть, і все ніяк вони не знайдуть свою домівку. Але вірю, чекаю і ціну на них дуже не скидаю, тому що вони ексклюзив, ексклюзивні іграшки, які потрібні завжди, які приваблюють увагу. На них звертають увагу, але вони доволі важкі в роботі, вони дуже великі і ціна на них відповідна. Зараз я вам ставлю відео, покажу вам, як я свій стіл на цьому тижні оформила, які в мене були іграшки, скільки я їх з собою взяла, щоб ви роздивилися більш детальніше, і я буду потроху вам розказувати. В суботу я продала три іграшки за день, відбила оренду, заробітку нуль, але задоволена, задоволена і е, продавалася іграшки. Перша іграшка – це гусь обнімусь. Вони в мене в парку дуже активно продавалися, не встигала їх в'язати, а в каравані вони застрягли. На них звертають увагу, ціну питають, але чомусь люди їх не беруть. І три штучки в мене досить давненько вже каталися, ще з зеленого гаю, ще з теплих днів.
Нарешті одного із них забрали. Дівчинка спочатку обрала єдиноріжку новеньку, яку я нещодавно в'язала у сукні. Вона її обрала, потім батько їй запропонував піти погуляти, походити, подивитися, що ще продають, а потім обрати собі подаруночок. Вони походили і вернулися, вона вже вирішила, що їй потрібен гусь обнімусь. Вона його взяла, їй довольна, задоволена, щаслива, пішла, понесла його додому. Після цього гусика в мене ще придбали жирафа довгов'яза. Він у мене був один єдиний для маленьких безпечних рученяток, для діточок, для малючків я їх в'яжу, і цього одного і забрали. Він був у фіолетовому кольорі, фіолетово-лавандовому, і знову ж таки цих жирафів знову у мене немає. У мене вибір на жирафів дуже великий, і різні жирафи є, але чомусь більше на, звертають увагу саме на довгов'язів, які я в'яжу на постійній основі. Тому незабаром ви знову ж таки побачите їх на моєму каналі. А наступна третя покупка – це була зайка у сукні плюшева. Як я в'яжу по безкоштовному майстер-класу, там, де я в'яжу патріотичні і в різних кольорах дівчаток, патріотичну саме дівчинкою і придбали. І це і були всі мої продажі за цілий день. Я в'язала, я руки не опускала, я розуміла, що це тимчасово. Дивлюся на свій стіл, я розумію, що дуже багато потрібно і маленьких іграшок, і величеньких іграшок. І я підв'язувала. Підв'язувала, не зупинялася, робила собі гарні результати у в'язанні, але, але продажі які є. А щоб не ходити взагалі, ні, я так не можу, я хочу ходити, мені це подобається, мене це надихає, мотивує і стимулює на якусь роботу. Тому я продовжую ходити, хоч і такі невеличкі заробітки. Але вони є, вони є, і дякувати і за ці заробітки. Тому буду далі відвідувати ярмарки, і весь наступний місяць я буду також продовжувати ходити на ярмарки у приміщенні. Тому, дівчата, дуже давно хотіла це сказати. Той, хто проживає у місті Дніпро, то знає, де торгівельний центр «Караван». У кого є велике бажання зі мною познайомитись, я буду дуже рада. Приходьте до мене, поспілкуємося, познайомимося поближче. Дуже приємно зустрічати людей, які кажуть, що мене знають, які за мною слідкують. Я дуже-дуже із-за цього отримую величезний заряд енергії. А так як зараз зима, нема таких якихось емоцій драйвових, тому будемо створювати самі собі такі емоції. Тому ласкаво запрошую всіх у торгівельний центр «Караван», щоб ми з вами поспілкувалися і познайомились поближче.
Далі, далі, що в мене було, це була в мене неділя. Знову ж таки, три іграшки. І всі три іграшки відправилися в одну родину. Дівчина купила у мене, півдня пройшло, взагалі в мене нікого не було, мені ще гороскоп такий був кумедний, сусідка прочитала, що навіть і не мильтеся, сьогодні сидіть мовчки, нікуди нічого нікому не кажіть, і такий день краще б сидіти вдома, але ні. Це я вже гороскоп прочитала у приміщенні, тому ну, посміялися, а раптом воно і неправда, але ні, видалася таки правда. Настрій був зовсім не для веселощів, такий був засмучений був настрій, але півдня просиділа, в'язала, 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 і прийшла до мене дівчина і придбала два зайчика Марусі Прокопенка і придбала мене маленького зайчика, який плюшевий, такі як котики-колобочки, я постійно їх в'яжу. І ось такі в мене три продажі були за день. Я так дуже розчулилася, що навіть дівчині запропонувала сердечко-брелочок патріотичне на подаруночок. Вона розчиталася, розрахувалася карточкою і поїхала радувати діток. Три іграшки для трьох діток. Все, це і всі продажі. Шість іграшок за два дні. Ну, шість іграшок теж треба десь продавати, тому я вірю в краще, я продовжую в'язати. Руки не опускаю, список написала собі дуже величезний на цей тиждень і буду далі продовжувати в'язати і надихати вас. А від вас хочу почитати ваші коментарі, цікаві, приємні, теплі. Ви завжди мене підтримуєте і радуєтеся разом зі мною, коли в мене все добре, і засмучуєтеся разом зі мною, коли в мене якісь невдалі ярмарки. Але я не вважаю, що це була дуже невдала ярмарка. Я в плюсі, настрій такий собі. До речі, на ярмарочному столі, на скатертині я вивішую іграшки, це зайчики плюшеві в сукнях, безкоштовний майстер-клас Марусі Прокопенко і жабки Марусі Прокопенко. В мене лишилося п'ять вісім іграшок на скатертині. Два зайчика прокопенських залишилося і три плюшевих зайчика. Це все. Треба їх в'язати. Я не знаю, де брати час. У мене зайчики Марусі Прокопенка не дуже швидко в'яжуться, але треба, треба знову поповнювати асортимент. Тим паче я поглядаю на свою поличку. Ви частенько мене питаєте подивитися на мою поличку. Я вам зараз фотографію вставлю з Alize Cotton Gold, скільки в мене в наявності є пряжі, хоча це ще не вся, не вся помістилася, тому що вони у мене розташовані саме на полички ем, Яка, яка дуже маленька, а пряжі дуже багато. Я потроху буду вив'язувати цю всю пряжу, буду створювати знову ж таки новенькі колекції. Хочеться мені малюків підв'язати, щоб люди, які хотіли б придбати іграшку і кому дуже дорога велика іграшка, міг хоча б дозволити собі маленьку. Стосовно велика маленька, в мене було на цій ярмарці аж цілих п'ять котиків Зе Се У, великих котиків Зе Се У по Тані Янчу опису, і в мене були продані нуль, не одного. Але питали, чи можна зв'язати поменшенького, чи можна зробити маленького, чи можна вишити з ніком. Я дуже сподіваюся, що на наступному тижні всі мої котики Зе Се У будуть продані і буде натхнення на нову колекцію, на нову велетенську колекцію цих котів. Я себе трішечки комфортніше, вільніше відчуваю, коли в мене є на будь-який смак іграшка. І на великий смак, і на скромний смак. Тому я буду далі продовжувати, я буду далі в'язати, надихати вас і мотивувати себе. А вам кажу величезне дякую, що знайшли сьогодні час, переглянули моє відео, моє коротеньке відео, не дуже цікаве, але це, це досвід, від нього нікуди не дінешся. Бажаю нам усім натхнення, міцного здоров'я і дуже-дуже мирного, спокійного неба. Бережіть себе, до скорої зустрічі, бувайте!